Інформаційні підсумки четверга, 16 листопада. До вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Від ідеї до справи. 4 громади області отримують гранти на реалізацію проєктів для ВПО. Алея міцності. У Летичеві вимушені переселенці висадили 200 саджанців фундука. Подарунок воїну. Волонтери захисту пропонують хмельничанам зібрати новорічні презенти на фронт. Чергову допомогу військовим на понад 2 мільйони гривень передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
Це чергова, власне, передача. Саме, власне, три тешки, так звані, вони є, напевно, найбільш використовувані на сьогодні, і ми їх найбільше передаємо. Ну, але це далеко не єдина передача. Ми найближчим часом плануємо передати ще DJI Matrice 30T, це ще дорожчий безпілотно-літальний апарат. Плануємо передавати лелеки, плануємо передавати четверті аутели, ну і, звичайно, FPV-дрони. Днями будемо передавати 90 штук, ну і плануємо найближчим часом 500, плюс у нас наразі грається це тендер на ще 600 штук. Тому це все, власне, за кошти міського бюджету для наших сил оборони. Разом з тим скажу, що окрім використання бюджетних коштів, ми знаходимо можливість допомагати позабюджетним ресурсом, силами працівників міської ради, там, власними ресурсами, меценатів, благодійників, наших друзів. Ми так само зараз найбільше купуємо саме безпілотно-літальні апарати, тому що це допомагає знищувати ворога і допомагає берегти життя нашим військовим. Допомагаємо і будемо допомагати далі.
4 громади Хмельниччини отримають гранти на реалізацію громадських проєктів для переселенців. З 27 жовтня представники 9 громад взяли участь в інтенсиві від Хмельницького осередку благодійного фонду «Рокада». В рамках пілотного проєкту їм розповідали, як писати грантові заявки та втілювати їх у життя. 15 листопада відбулася презентація 7 соціальних ініціатив. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Олена Кобилянська з 2014-го двічі тікала від війни. Спочатку з рідного Донецька, а в квітні 22-го з Краматорська в Хмельницький. Із однією валізою і всією родиною. Наразі жінка одна з 52 переселенців, котрі вже 20 місяців мешкають в хмельницькому гуртожитку на Тернопільській.
Самий старший – це 85 років, І самий молодший 2 рочки. Будинок ремонтувався, а от меблі, якими заповнені кімнати, вони так і залишились з радянських часів, вони старі, дуже старі. Шафи зовсім зібрані з всього, чого можна було. І вони прогнилі, оці пліснява по ним пішла. Був такий випадок, коли у нас підломилися ножки в одній кімнаті, і ця шафа майже не впала на дитину.
Проєкт з покращення житлових умов українців, яким нікуди повертатися, презентували журі.
Потрібно закупити меблі, тумби, вішалки для того, щоб люди могли розкладати свої речі. Дуже багато внутрішньопереміщених осіб втратили свої домівки або домівки перебувають на окупованих територіях. І ми повинні допомагати їм поліпшити умови, щоб вони не називалися, не мали статус внутрішньопереміщені особи, а як нові хмельничани, щоб вони могли краще себе відчувати в громаді.
Проєкт Хмельницької громади – один з семи для ВПО в області. Впродовж 3 тижнів в онлайн-форматі волонтери Хмельницького осередку благодійного фонду «Рокада» навчали активістів та представників рад внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, як писати грантові заявки та втілювати їх у життя. Це пілотний проєкт «Рокади» у співпраці з Міжнародним фондом відродження. Грантові кошти на реалізацію ідей, котрі мають покращити життя переселенців, виділяє Агентство ООН у справах біженців в Україні.
Сумарно ми можемо зараз підтримати три проекти з таким фінансуванням по 150 тисяч гривень на один проект. Критерії відбору – це актуальність запропонованого проекту, інтеграція ВПО в рамках цього проекту, наскільки вона передбачена, продумана. Це сталість проекту, це, власне, і досвід громади. Мені дуже сподобалися декілька проектів, які, власне, спрямовані на інтеграцію.
Серед 4 громад, котрі стали переможцями, Теофіпольська, де мешкають майже 900 внутрішньопереміщених осіб. Тут хочуть створити іще одну соціальну пральню.
Це село Турівка Теофіпольської громади. Там буде облаштована соціальна пральня на базі МТП, місця тимчасового поселення. У нас два МТП – це село Турівка і село Кутюржинці. Ну і ми маємо допомагати, допомагаємо люди. Багато з них, хто не повернеться вже на місце, тому що немає куди, або якщо повернеться, то повернеться через довгий-довгий час.
Реалізувати проєкти у 4 громадах області мають до кінця року. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Алея міцності з'явилася у Летичеві. 200 саджанців фундука висадили вимушені переселенці, які проживають у громаді. Дерева безкоштовно надали активісти Хмельницького районного волонтерського штабу «Українська команда». Продовжить Олександр Семенюк.
Із окупованого міста на Запоріжжі минулого року до Хмельницької області виїхало подружжя Матвійців. Вдома, кажуть, висадили не одне дерево, тож цю справу продовжують і тут.
Сама крона должна бути до півдня. То вона тоді більш набирається усього сонця, а для сонця називається і буде розквітати хорошо, і будуть плоди хороші, і наливатися будуть хорошо.
Місто Токмак, Запорізька область, який час окупації, і там багато гине дуже хмельничан. Хай буде як пам'ять про солдатів, які загинули там, на нашій батьківщині.
До створення алеї міцності приєдналось більше 30 вимушених переселенців, які проживають у Летичівській громаді. Серед них і подружжя Лещенків.
Я завжди вірю в те, коли вони посаджені в контейнері. Корнева система вже закрита, от, то думаю, що буде. Єдине, жалко, якщо просто хтось не оцінить ці всі і прийде поламає.
За час війни дуже багато знищено лісів, парків, в яких держава вкладала кошти, які були облаштовані для того, аби наші люди, наші діти знали, що таке щасливе життя, щасливе дитинство. Але от такий от паскуда прийшла на нашу землю і знищила, знищує все саме краще, що в нас було.
Саджанці фундука висаджують біля найбільших вулиць Летичева. Розміщують їх у вигляді кола, символу неба і сонця. Сподіваються, що ця справа усіх об'єднає ще більше.
Щоб ми всі, і місцеві мешканці, які нас прийняли, і ми, які сюди хотіли інтегруватися і вписатися, да, щоб ми були всі міцні, сильні, і щоб ми всі разом об'єднані перемогли, і щоб був мир, і щоб ми всі один одного любили і поважали.
За саджанцями фундука ініціатори акції звернулись до Хмельницького районного волонтерського штабу «Українська команда».
З'явилася ідея в звичайному діалозі, що переселенці міста Летичів хочуть продемонструвати те, як вони вдячні місту, яке їх прийняло. Вівся далі діалог, і ми зрозуміли, що в принципі є можливість дістати саджанці фундука. Ми зв'язалися з фермерським господарством «Батьків сад», яке є, в принципі, доволі популярний в області, і без жодних питань нам надали цих 200 саджанців.
Свою волонтерську діяльність українська команда розпочала з початком повномасштабної війни. Вимушеним переселенцям благодійники пропонують гуманітарну та психологічну допомогу. Окрім того, допоможуть із працевлаштуванням. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Подарунок воїну. Акцію із такою назвою ініціювали благодійники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Напередодні Дня Святого Миколая та різдвяно-новорічних свят пропонують підготувати символічні презенти для військових. Що саме радять покласти, знає Ірина Кондратюк.
Шкарпетки, устілки, чай, трішки солодощів та патріотична листівка. Таке наповнення має мій подарунок для військового. Подібний може сформувати кожен охочий у рамках акції від волонтерів захисту.
Ініціювали її до Дня Святого Миколая та Різдвяно-новорічних свят.
Ми збираємо постійно до кожної події, до Великодня, до Нового року, до Миколая. Минулий рік ми також збирали допомогу з навчальних закладів, зокрема. Допомогти хоч чимось, порадувати, підтримати наших оборонців, щоб їм було чимось легше, бо інколи якась листівка, малюнок дитячий допомагає більше, ніж якісь матеріальні речі.
До акції закликають долучитись усіх небайдужих хмельничан. Збір триватиме до середини грудня. Детальний перелік речей, які варто покласти до подарункової коробки, можна знайти у соцмережах громадської організації.
Ми ці списки ґрунтуємо на запитах військових, чого їм не вистачає. Бо на сьогоднішній день, слава Богу, вони по продуктовому забезпеченні вже більш-менш налажено. А от таких як смаколик, якийсь шоколад, чай, кава, шкарпетки, потім горілки можна якісь хімічні, багаторазові, можуть балони бути газові, горілки, будь-що таке, щось цікаве і тепле.
Зібране волонтери передадуть на фронт.
Кожен тиждень або через тиждень відвозимо їх туди, на самий-самий передок. Безпосередньо на Авдіївський, на Бахмутський напрямок, на Запорізький напрямок, туди, де Роботине, в ту сторону, куди можливо максимально. Наші волонтери екстремальні, вони їздять і під обстріли інколи попадають, то так що в самий-самий перед.
Подарунки необхідно приносити до волонтерського центру громадської організації за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Збір також триває у Старокостянтинові. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Більше 9 сотень осіб завітали до другого у місті центру управління відходами, який запрацював 2 місяці тому у мікрорайоні Ракове. Найчастіше сюди привозять зелені відходи та одяг. Також у Хмельницькому на сміттєвих майданчиках встановлені контейнери для сортування скла та петпляшки. Продовжує працювати екобус. Завдяки цьому, говорять в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», все більше хмельничан долучаються до сортування відходів. Тему продовжить Ірина Муляр.
Лана Тесленко із дитинства займається рециклінгом. Спочатку давала друге життя одягу та меблям. Після початку повномасштабної війни переїхала із Харкова на Хмельниччину і в селі Олешин разом із чоловіком будує дім зі сміття.
У нас є квартира в Харкові, в центрі міста, в старовинному будинку, де ми все облаштували Способом ресайклингу. От, тому ми вирішили взяти трошки вищий level і спробувати збудувати будинок.
Стіни будинку подружжя збудувало із соломи та глини, а фундамент із шин. Зараз облаштовують приміщення зсередини.
Навіть така цікавіша знахідка на смітнику. Це були раритетні меблі, які ми там знайшли. Це такий комод і дві тумби, якийсь такий схожий на спальний такий набор, на таких гнутих красивих дубових ніжках, в абсолютно чудовому стані. Я забрала цю річ до нас в будинок.
А ще жінка займається пошиттям худі повністю зі вживаної тканини. Більше року тому заснувала власний бренд.
Перший худі я зібрала власноруч, вигадала дизайн з різнокольорових клаптиків, збирати полотно. Ми вже співпрацюємо з деякими виробниками, які нам віддають свої відходи, але час від часу ми і на смітнику продовжуємо брати ті мішки, щільно запаковані, в яких знаходяться відходи.
Своїм прикладом Світлана Тесленко хоче надихнути інших свідомо використовувати ресурси, адже облаштувати побут з мінімальною шкодою для довкілля можливо.
Для мене ресайклинг і взагалі переробка сміття і смітник, все це пов'язано з чимось таким, що, знаєте, ментальним, коли розширяєш якісь такі внутрішні кордони, якусь таку вивільняєш свою внутрішню свободу і більше немає якогось такого відчуття стиду, що ще ж це щось таке, знаєте, там погане піти на смітник, що це якось так, ну, не дуже красиво в нашому світі, так? Люди якось звільняються.
В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» говорять, останніми роками все більше хмельничан долучаються до сортування сміття. Для цього у місті на сміттєвих майданчиках розташовані окремі контейнери для скла та пет-пляшки, а також працює екобус.
У нас добре працюють така інформаційно-просвітницька кампанія, тобто в нас є гуфі-центр, ми працюємо зі школами, з дитсадками. Якщо людині пояснити для чого, а потім дати там цей контейнер, то вона вже буде в нього викидати. Бо якщо його просто поставити, а не пояснити, то це насправді так не працює.
2 місяці тому у Хмельницькому відкрився другий центр управління відходами у мікрорайоні Ракове. За цей час до нього завітали більше 9 сотень відвідувачів. Восени найчастіше привозять листя і гілля, а також одяг.
Туди приходять справді люди, які живуть навколо або добираються громадським транспортом. Тобто ми розширили взагалі наше коло відвідувачів.
Нині на меті будівництво сміттєпереробного комплексу та рекультивація полігону. Щороку 15 листопада у світі відзначають День рециклінгу – це вторинна переробка сировини. Людей закликають свідомо споживати ресурси і берегти екологію. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Золоту, срібну та дві бронзові медалі привезли до Хмельницького учасники народного аматорського ансамблю бального танцю «Успіх». 11-12 листопада вони брали участь у чемпіонаті світу Dutch Open Championship 2023. За результатами змагань команда хмельничан увійшла у топ-12 танцівників світу. Подробиці у наступному сюжеті.
Єва Пастернак протягом 5 років займається бальними танцями у народному аматорському ансамблі «Успіх». Нещодавно повернулась із чемпіонату світу, де здобула перше, друге та шосте місця.
Було дуже важко, тому що це чемпіонат світу і туди їдуть тільки найсильніші. Хочу подякувати своїм тренерам, також хочу подякувати ЗСУ, що вони боронять нашу Україну. Якщо не вони, то ми б не могли поїхати на чемпіонат світу.
Восьмирічна Єва Бабій стала наймолодшою учасницею у складі ансамблю. Додому повернулася із бронзою.
Я не очікувала такого, що в мене буде третє місце, бо це дуже сильні змагання. Коли ти виростеш, ти будеш дуже гарно танцювати, і ти вже будеш доросла, вже на танці зможеш ходити, коли старенька, теж будеш вміти танцювати гарно.
Чемпіонат світу зі спортивно-бальних танців Dutch Open Championship 2023 тривав з 11 по 12 листопада у місті Асен, що в Нідерландах. У ньому взяли участь семеро вихованців «Успіху».
Було соло і були пари. І ми маємо досить великий, як кажуть, урожай медалі. В нас є перше місце, зайняла Єва Пастернак. Також у нас є бронзові призери Єва Бабій, Ангеліна Преображенська, Єва Пастернак, також друге місце Єва Пастернак. І в нас є фіналісти Даніл Горобець, Евеліна Кузьміч, Дана Мельничук, Павло Пукас і Єва Пастернак виступали в парі, вони теж були в топ-десятку кращих танцюрників світу.
Таку кількість медалей учасники ансамблю вибороли вперше. Для юних хмельничан це перші змагання такого масштабу від початку повномасштабної війни.
Діти приїхали з надзвичайними враженнями. Вони побували в іншому місті, вони показали себе, вони побачили інших. Це, звичайно, нові враження. Розказали, як підтримували їх, як гаряче підтримували глядачі українців, і як наші українці дуже вдало виступали.
Я коли перший раз прийшла в цей зал, я подумала, як там танцювати. Він настільки був великий. Потім станцювала, побачила, що в мене вийшло. Там дуже гарна атмосфера, дуже гарна.
Танцював
Вальс, танго, стандарт і латино. Мені подобається танцювати, це така атмосфера. Ну, дуже мотивує бути в спорті.
Танцював стандарт і латину, і вінали. Спочатку я здивувався, що такий великий дуже зал.
Під час змагань юні хмельничани нагадували конкурсантам з інших країн про те, що у нас війна триває і українці нині потребують підтримки цивілізованого світу.
На цій футболці написані міста України і ззаді написано, що війна в Україні досі триває. Багато українських танцівників наділи її. Збірна України вийшла на паркет з прапором Азову. Це було дуже потужно.
Завдяки вдалому виступу учасники ансамблю «Успіх» потрапили у топ-12 світу серед танцюристів. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Відкрите тренування та забіг. Вперше у Хмельницькому відбудуться легкоатлетичні змагання серед бігових клубів. У програмі жіночий старт на 1000 метрів та чоловічий на 3000 метрів. На учасників клубів чекають в суботу на головній спортарені міста.
У нас на сьогоднішній день є 4 бігових клуби. Вони всі будуть приймати участь в цьому заході. Це такі бігові клуби, як Flash Run, Race Expert Club, Подільські вовки. Вони якби більше до триатлону, але все одно в них біговий рух дуже розвинутий. Та ще один клуб Iron Club. Буде особиста першість визначатися за кращим часом, тобто 3 жінки і 3 чоловіка. А також буде командне місце визначатися за 2 кращими чоловіком та одної кращої жінки з кожного клубу. Біг він є один з самих таких бюджетних видів спорту, не потребує особливо великих вкладень, великих залів спортивних, тобто є кросівки, є біговий одяг і в будь-яку погоду можна бігати на вулиці. Радує те, що останні 2 роки у нас біговий рух дуже став популярний, розвинутий, дуже багато заходів. В основному вони зараз є благодійними, тому що такий час, але біговий рух розвивається і розвивається дуже швидкими темпами.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!